З позиції інвестицій, з позиції фінансів, що б ти порекомендувала як таке напутствие для тих, хто хоче почати, але, знаєш, але ще сумнівається, що думає, і чи взагалі це для мене.
Просто починати. Тут можна вагатись дуже довго, роками, але кожний раз лише особистий досвід, він ставить галочку в розумінні. Ти спробував от, починати з людиною, яка тобі симпатична, яка імпонує, ну, по твоєму темпераменту. Да? Якщо вам імпонує, ну, от, ви відчуваєте енергію якусь особистісну, да? То просто робіть і робіть. Да? Бо тут можна відкладати дуже довго, можна в своїй голові там щось копошитися і ні до чого не прийти. Да? Якщо ти будеш діяти, діяти, от, наприклад, зараз в Дубадо неймовірно вийшла нова країна, інвестиції мінімальні, заходити, і ви вже через сьогодні 6, 14 числа побачите, як ваші активи приростуть. Окей, діяти, і все буде.
Супер, супер, дякую, дякую.